Ну і що ви йому? А він вам що? А ви йому що? А він вам що? Що, так і сказав? Ні хрена себе. Так а ви б йому сказали, сам пошел. Так і сказали, да? Ні, ну ви молодець, да. О, а він що? Не пішов? Ну, видимо, дуже хотів з вами поговорити. З вами. Він. Ну, той, з ким ви говорили, ви от говорили. Коли? А я откуда знаю, коли, ви ж не колитесь коли? Вообще не знаю про що. Так, а подожди, так а з ким ви говорили? З ким? Ні, ну ви хоча б ім'я його там, ну, спросили. Спросили, да, і що? Владимир? Ну, дивіться, це поки що нам мало що говорить. А з якої він хоча б страны? Ну, дивіться, ви ще раз, ну, хоча б чисто для формальності так, хоча б цим поінтересуйтесь.
Трамп: мы уже ведем серьезные обсуждения с РФ по Украине. Дональд Трамп отказался конкретно отвечать журналистам на вопрос, беседовал ли он лично с Владимиром Путиным о войне РФ против Украины.
Так і, ну, і сам, може, ще толком не поняв, з ким він там говорив, і про що, і чи говорив вообще. Но всі вже з таким прям нетерпінням ждуть, от чим це все закончиться. Не війна чим, а оті 24 часа, які Трамп брав на окончання цієї війни. І от всім інтересно, а скільки зараз времени? Бо по общим ощущениям там ще сонечко не взійшло. Но по американському времени вже вечір.
Трамп сообщил о конструктивных переговорах с Россией и Украиной. Президент США Дональд Трамп заявил, что с властями России и Украины ведутся очень конструктивные переговоры. Об этом глава Белого дома сообщил на пресс-конференции по итогам переговоров с премьер-министром Израиля Беньямином Нетаньяху в Вашингтоне. У нас идут очень хорошие переговоры, очень конструктивные переговоры по Украине. И мы ведем переговоры с русскими и украинским руководством, сказал Дональд Трамп журналистам.
Опа, і многі тут такі сразу обнадіялись. Мало того, що переговори йдуть, так вони ще й очень, очень конструктивні. Ну, тут треба зауважити, що для Трампа це всього-навсього така фігура речі. У нього така манера говорити, що кожен іменник він должен сопровождати яким-то таким восторженим прикметником, особливо коли він говорить про себе любимого. У нього переговори не можуть бути просто переговорами. Вони в нього обов'язково должны бути успішні, конструктивні, очень, очень і очень, навіть якщо вони ще й не починались.
Напряженно работаем. Трамп выступил с новым заявлением о прогрессе по Украине. Трамп: Вашингтон продвинулся в вопросе урегулирования конфликта на Украине.
Не, ми, конечно, капець як раді всі за Вашингтон, що ми, що русські, ну і вони, і ми просимо об'яснити, а куди ви там вообще продвинулись? Или лучше так, що у вас вообще там происходит?
Ну, если не хочете, не розказуйте. Будемо і дальше держать інтригу, що поки що у всіх получается на отменно.
В Кремле не стали высказываться о прогрессе в шагах Трампа к миру. Песков не стал комментировать заявление Трампа о прогрессе в переговорах. «Нам пока нечего добавить к тому, что мы ранее неоднократно говорили по этой теме», заявил представитель Кремля.
А самі такі по сторонам. Так, а те, подожди, та з ким він вообще говорив? Хто? Так, а ну, дивіться, порились всі быстренько по своїм телефонам. Яких-то звонков з незнакомих номерів ні у кого не було случайно? Ні? О, оце що таке. Щас. Дональде Фредовичу, а оце Служба безопасности банка, це не ви були?
Кремль впервые признал контакты с Трампом по войне в Украине. Россия и США в настоящий момент контактируют по линии отдельных ведомств по вопросу завершения войны в Украине, заявил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. От уточнения деталей он воздержался.
Тоже мені новость. По лінії отдельных ведомств, якщо хто не в курсі, ці контакти вони ніколи не прекращались. Потому даже і предыдуща адміністрація США, вона б могла так само напускати диму, делать отакі от многозначительні вздохи, а всі б так само ходили б, нічого не понімаючи, і викривлювали б які-то такі, знаєте, серйозні покерфейси, які, кстати говоря, не у всіх хорошо получаються. От руська пропаганда, вона як свою рожу не криви, у неї все равно там окроме якої-то дулі отакої нічого не получається.
Первый шаг к нормализации двусторонних отношений должны делать США, Рябков. Призывы скорее бросаться в объятия новой администрации США контрпродуктивны и исходят из ложного посыла о необходимости любой ценой договориться с новой командой в Белом доме. Первый шаг к нормализации двусторонних отношений должны сделать США. Об этом сегодня заявил на брифинге замминистра иностранных дел РФ Сергей Рябков.
Так вроде ж уже там уж. Или ви це мені говорили, ні? А, понял, понял. Тихо, все. Дипломатические ведомства, из списка ведомств, які там что-то контактируют, мы их вычеркиваем. Так а які тогда ведомства в курсе? Министерство сельского хозяйства или Министерство транспорта? Не, на их дипломатах я совершенно согласен. Лучше сразу поставить хрест, потому что там клиника.
Вот и закончился Трамп-миротворец. Лавров жестко высказался по Трампу. Эксперты. Эксперты после слов главы МИД РФ Сергея Лаврова о президенте США Дональде Трампе стали говорить о том, что с его командой нельзя будет заключить мир на Украине. Политолог Сергей Марков выразил мнение, что Россия разочаровалась в политике Трампа. По словам эксперта, такой вывод можно сделать после того, как Лавров сравнил Трампа с лидером нацистской Германии Адольфом Гитлером. Если вы упустили, Сергей Лавров жестко высказался по Трампу. Он написал, что агрессивная политика США при Трампе может подорвать основу мирового порядка ООН. А лозунг «Америка прежде всего» повторяет лозунг Гитлера «Германия прежде всего». Это показывает, что в Москве разочарованы в политике Трампа и не видят перспективы решения украинской проблемы через мирные переговоры с командой Трампа, заключил Марков в телеграм-канале.
Одним словом, переговори Гітлера з нащадками Сталіна йдуть успішно. Настільки успішно, що ніхто вообще не розуміє, в яку сторону їм бігти. Сам Путін лично подлизує Трампу при каждом малейшем там удобном случае, а Лавров його проклинає і сравнює з Гітлером. А остальні вообще не розуміють, що происходит і що їм делать.
Радоваться или плакать, хвалить или ругать.
Белый дом будто проклят. Миронов обвинил Трампа в эскалации украинского конфликта. США не сможет урегулировать украинский конфликт, соглашаясь с предложением Украины. Желание президента Соединенных Штатов Дональда Трампа поживиться украинскими недрами поспособствует еще большей эскалации конфликта России и Украины.
Вау, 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 поспокойнее, пожалуйста. Трамп ще, знаєте, як то названня ескалатора не сильно заслужив. Да, положив глаз на наші рідкоземельні метали, які, кстати говоря, ми ж самі йому й предложили. Там в нашому плані перемоги це отдельним пунктом даже таким прописано, но це все є предмет переговорів. Які, я так і не поняв, ви з цим Гітлером ведете чи не ведете? Бо, знаєте, таке ощущение, що да, і от вам, пожалуйста, доказательства.
Трамп возобновил поставку оружия в Украину. США после короткой паузы вновь начали поставлять оружие в Украину. Возобновление помощи Киеву произошло в первых числах февраля, сообщили Reuters знакомые с вопросом источники. По их словам, в администрации президента Дональда Трампа отказались от первоначальной идеи прекратить любую поддержку Украины. Однако среди сотрудников Белого дома остаются разногласия по поводу того, в каких объемах следует оказывать военную помощь из американских запасов, отметил один из собеседников агентства.
Так це не трамповська ініціатива на самом деле. Це все остатки байденовських пакетів. Тут, якщо я Коляна з роботи вижену, та не ссити. Я ще довго після нього бутилки буду здавати. Но Трамп, надо дати йому должне, він цьому не противився. Він таке ощущение, що він з русскими вже де-то перетнувся. І таке ощущение, що вже й не раз.
Трамп призвал ЕС нарастить финансирование Украины до уровня США. Президент США Дональд Трамп заявил, что страны Евросоюза должны выделять на поддержку Украины по крайней мере столько же средств, сколько отправляет Вашингтон.
А чому і не проти, пожалуйста. Да, і це ж дивіться, це ще ж тільки перві контакти пішли, якщо вообще пішли. А коли переговори начнуться, ну, якщо начнуться, конечно. Да, но такий ход событий, він не може не радувати. Він на самом деле ніяким другим бути не може. Хто б як би так не комизився, в які б пози не ставав, як би не путав сліди. Все на то і вийде. І всі ці переговори матимуть смисл тільки тоді, коли йтиме укріплення наших можливостей. Яке буде єдинственною гарантією того, що війна з нами не матиме взагалі ніяких перспектив. І переговорами ми це достигнемо, чи без них, це вже не так вообще принципіально. І коли. Як би комусь там не хотілося би цей процес пришвидшити, я, кстати, можу вам сказати, коли. За вашим наказом, пане підполковнику. Просто підполковник Середа ще десь 2 неділі назад сказав мені вам сказати, що ще 60 з хвостиком там днів і Трамп наш. Я не знаю, на підставі чого він зробив такі висновки. Ну, в случае чого, будете, пане підполковнику, самі з нашими глядачами об'яснятися, добре?
Ну, а поки ті переговори там переговарюються чи не переговарюються, війна як йшла, так іде, і так вона і йтиме, і ми з вами повинні робити все, щоб наблизити нас до перемоги, а наблизять нас до перемоги Збройні Сили України, яким ми з вами повинні активно допомагати. Ми це робимо, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, як ви знаєте, ну, доволі непогано їм допомагаємо. Ну, як допомагаємо, ви допомагаєте, за що ми вам неймовірно вдячні. І от давайте продовжувати цю благородну справу і далі. Тому що дуже треба. Ми, не скажу нічого нового, ми в цьому місяці знову в мінусах. Минулий ми, до речі, так непогано з вами витягли. Ну, тут знову пішли мінуси, великі витрати. І давайте якось активізовуватись. Як це зробити, я вам зараз розповім. Ось у вас на екрані два QR-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, другий веде на конверт в Приватбанкові. І там, і там воно працює приблизно однаково. Навели смартфон, класнули, з'явилась така відповідна менюшка, ви ввели там свою суму, відправили, і з великою вдячністю Збройні Сили України цей ваш донат отримають. Окремо зазначу, нічого там писати, дописувати, зазначати не треба. І те, і те йде і на банку, і на конверт 120-го окремого розвідувального полку, і все там дійде до адресата правильно. Якщо вам ці варіанти, ну, не зовсім подобаються, будь ласка, опускаємось під це відео. В першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео є описаний купа інших варіантів, до яких ви вже звикли раніше, якими багато хто користувався, користується і буде користуватись. Будь ласка, нас це все теж влаштовує. Там і окремі картки зазначені, і короткі посилання на них, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там є, окремо хотів на цьому наголосити, наша офіційна сторінка на GoFundMe, тим, хто живе за кордоном, або хто хоче робити, ну, живе в таких країнах, де краще себе зайвий раз не світити своєю допомогою ЗСУ, будь ласка, вам туди. Там можна робити чудові анонімні платежі, де навіть ми не знатимемо, від кого прийшли гроші. При усіх цих варіантах окремо наголошу, що обов'язково зазначайте, для чого цей платіж. Що це там на військо, на перемогу, Путіну на пейджер, там, хлопцям, розвідникам чи на полк. Ну, одним словом, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж. Тим, хто допомагає нашому проєкту, кому, ну, ми так таким людям окремо вдячні, значить, теж зазначайте, що це там для нас, на проєкт, там коту Василю, Коляну на Віскас, чи там Ізольді Філіповні на Похмелон.
Але краще, ну, тих, хто от постійно допомагає нашому проекту, краще, щоб ви ставали нашими постійними партнерами на PATREON. Там же ви знайдете всю цю інформацію, ставайте нашими там постійними партнерами, і вам, і нам це буде зручно. Ви один раз усе це пройдете, оформите, і буде чудово. Або можете стати нашими спонсорами на YouTube. От тут же ж опускаємось під це відео, там є буде така кнопка «Підписатись». Сподіваємося, що ви підписані і вона у вас не активна. І там же кнопочка «Спонсорство». Можете вибрати там будь-який такий лояльний варіант і дуже бюджетний. За все ми вам дуже-дуже вдячні тим, хто допомагає нам, але особливо ми вдячні, коли допомагають Збройним силам України, бо тим самим ми з вами наближаємо перемогу, а Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна.